Президентство Трампа триває два тижні. Відбувся форум у Давосі. Що було головного на цьому тижні? Ми про це говоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пан Володимир до нас вмикається у фокус тижня. Пане Володимире, доброго дня. Давайте повернемося, давайте повернемося до Давосу.
Добрий день.
Ви були там. І ви повідомляли, що в принципі в Давосі було відчуття, що всі живуть із поглядом на Трампа і на Америку. І американська делегація, яка була не дуже чисельна, вона інерції ще після виборчих таких емоцій і нічого конкретно не говорила. Можете поділитися своїми відчуттями взагалі? Можливо, щось таке було, що вказувало на те, як учасники Давосу, європейські лідери і американці, як вони чи змінили своє ставлення до України і, зокрема, вирішення війни в Україні.
Ну, по-перше, я уточню, я був на українських заходах Давоського форуму. Е, тому що, що таке Давос? Давос є міжнародним економічним форумом, там є головна, головний майданчик, головна сцена, на якій виступають світові лідери, представники великих компаній, обговорюють світові економічні, політичні проблеми, ну і подальший розвиток світової економіки. От є головний майданчик, я на ньому не був. Ну, безумовно, я слід, стежив за цим, теж дивився, там виступав наш президент. От наприкінці форуму в онлайн, в онлайн режимі включався Дональд Трамп. Але я особисто був на українських заходах, заходах, дискусіях, які відбувалися в Українському домі. Там було два майданчика. Один організовував фонд Пінчука, і е, інший майданчик організовували декілька організацій, Horizon Capitals е, і ще дві е, благодійні організації. Е, Але і там, і там обговорювали питання, безумовно, пов'язані от з Україною, з війною між Росією і Україною, перспективи мирного процесу. Е, І тем було дуже багато. Також от фонд Пінчука організував вже традиційно, вже в двадцятий раз український сніданок, на якому було багато лідерів різних країн і міжнародних організацій. Виступав, наприклад, генсек НАТО, засновник Давоського форуму Клаус Шваб виступав, виступали президенти Польщі, Фінляндії, прем'єр-міністри Латвії, Хорватії, ну і там деякі міністри закордонних справ. Тобто рівень був дуже і дуже високий. Не було якоїсь американської делегації як такої. Американці були в основному з бізнесу. Політиків американських на цьому форумі цього року практично не було. Їх очікують скоріше От представників нової адміністрації Трампа очікують скоріше на Мюнхенській безпековій конференції в середині лютого. А тут просто співпало, збіглося в часі інавгурація Трампа і початок Давоського форуму, ну фактично весь Давоський форум. двадцятого був початок форуму і інавгурація Трампа в один день. Саме тому, до речі, і сам Трамп виступав тільки в онлайн-режимі. Це був, по суті, четвертий день його президентства, навіть там, якщо в американському часі, навіть ще третій. І Трамп бував в Давосі свого часу. Але тут, я думаю, що він, ну, виступив, до нього зверталися з таким проханням, щоб, ну, заявити свою позицію і в питаннях глобальних, їх багато, і в питаннях, які стосуються україно-російської війни. І американці, якщо виступали, то в онлайн-режимі теж. От на українському сніданку був посол Гренелл, зараз він такий посол спецповноважень, такий спецпосланник з різних питань, колишній посол США в Німеччині. Його планували, ну, скажімо так, очікували, що він може стати державним секретарем, але поки от залишився таким спецпосланцем Трампа. Виступав один із сенаторів, один з конгресменів. Нічого особливого вони не сказали, такі прояви лояльності Трампу, ну і заяви про те, що Трамп порішає всі проблеми. От в цьому сенсі якраз якоїсь визначеності з боку американської сторони немає.
Ну так.
Найбільш конкретним був якраз виступ Трампа, який, до речі, вперше, можливо, особисто виступив з попередженнями на адресу Росії, це важливо. Він написав в своїй соціальній мережі такі ж попередження, ну там були і компліменти на адресу Росії, але теж були і попередження. Ну і була така показова фраза: або домовляйтеся, і тоді буде по-хорошому, або якщо не будете домовлятися і йти на певні компроміси, тоді буде по-поганому. І він озвучив деякі попередження, і те, що проти Росії можуть бути застосовані нові санкції, може бути в різних формах тиск на Росію, і може бути зниження ціни на нафту. Оце, я думаю, якщо Трампу це вдасться, а швидко не вдасться, і одномоментно точно не вдасться, але якщо він хоча б сприятиме цій тенденції, зокрема через розширення видобутку нафти в США, ну тоді, да, це може найбільше вплинути на Росію, на її здатність фінансувати війну проти України. Тому тут можна побажати успіху Трампу. Але поки що теж Трамп проявив, я б сказав, прагматичність.
Так.
Коли його запитували, коли закінчиться війна в Україні, він сказав: запитайте Росію. Тобто у нього нема конкретної відповіді. Тому от всі ці сценарії, прогнози, що там за сто днів війна закінчиться, це не має жодного відношення до Трампа.
Вони ще не знають, коли закінчиться війна, вони лише думають над тим, що треба зробити. І поки у Трампа лише є наміри почати переговори з Путіном, почати переговори з Зеленським, а далі, як вийде, скажімо так, вже переговори на трьох, можливо, будуть інші сторони переговорного процесу. Ну і додам, що дуже активно в Давосі обговорювалося, зокрема на українських майданчиках, необхідність активізації і посилення ролі Європи і е, в забезпеченні власної безпеки. Е, такий заклик був з боку нашого президента, що Європа має, е, ну, врешті-решт, замислитись і е, формувати е, узгоджену е, систему безпеки е, і узгоджену безпекову політику. Не тільки на американців покладатися, а й е, самої більше робити. От генсек НАТО Рютте на українському сніданку теж про це казав. Ну і, безумовно, йдеться про посилення е, зусиль на допомогу Україні. Оце так в загальних рисах те, що можна сказати.
Ну, в принципі, Трамп Європу завжди підштовхує до того, що вони думали за свою безпеку, що вони думали за фінансування і підтримку е, України. Е, а далі е, говорять про те, що можливі будуть зустрічі Зеленського. Така зустріч вже готується, можливо, у вас є якась інформація. Е, зустріч готується на середину лютого, але ще кажуть, що, ймовірно, швидше буде розмова Трампа з Путіном. Тобто все залежить від Трампа. М'яч на стороні Сполучених Штатів. Що, що вам відомо що, з того, що є у відкритих джерелах і того, що говорять представники Сполучених Штатів?
Ну, тут не тільки справа в тому, що говорять представники США, хоча вони <laughs> будуть вирішувати, зокрема, з графіком прийняття гостей з-за кордону. Ну, перший візит закордонного лідера, зарубіжного лідера до США буде от лише четвертого лютого, і це буде прем'єр-міністр Ізраїлю. Щодо середини лютого, я не думаю, що візит нашого президента в США буде в середині лютого, хоча це теж можливо. Більш вірогідно, що якраз в середині лютого Зеленський традиційно вже буде виступати на Мюнхенській безпековій конференції. От всі останні роки, ну фактично майже кожен рік свого президентства він виступав на цій конференції, і це, як правило, були такі дуже резонансні виступи. Зокрема, от у двадцять другому році, за декілька днів до початку війни, він був минулого року, там у нього була зустріч з тодішньою віце-президенткою США Камалою Харріс. І зараз хтось від США там буде. Цілком ймовірно, що буде держсекретар, новий держсекретар США Марко Рубіо. От вже анонсовано, що дванадцятого Лютого в Європі відбудеться зустріч міністрів закордонних справ цілої низки європейських країн, зокрема і нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги, з новим держсекретарем США Марко Рубіо. Безумовно, там буде обговорюватися і тема мирних переговорів, завершення війни між Росією і Україною. І от ця зустріч, я думаю, буде дуже важливою. Ну і оскільки тут всього декілька днів до початку Мюнхенської конференції, цілком ймовірно, що Марко Рубіо буде там присутній і, можливо, буде зустріч нашого президента з держсекретарем США. Хоча деякі джерела кажуть, хто зна, може і Трамп приїде, <laughs> але це під великим питанням на сьогодні. Але зустріч нашого президента, його візит в США готується, узгоджується. Наш президент натякнув, що вже, можливо, найближчим часом до США поїде делегація наших високопосадовців, щоб узгодити дату цього візиту, порядок денний, ну і подальший розвиток переговорного процесу. Так що, я думаю, в лютому точно, а, а от коли саме, це ще треба узгодити. З ким буде раніше? Зеленський публічно сказав, що було б правильно, якщо б спочатку була зустріч з президентом України, щоб були переговори з європейцями, а потім вже виходити на переговори з Путіним. З Путіном Трамп хоче зустрітися, як і Путін хоче зустрітися з Трампом. Але ми бачимо зависання. Навіть телефонної розмови поки немає. Там ідуть свої статусні ігри, Трамп не поспішає. Я думаю, що він таким чином навіть психологічно певною мірою тисне на Путіна. Тому о, зараз неможливо сказати точно, коли саме і як відбудеться зустріч Трампа з Путіном, але теж, ймовірно, це от або лютий, або навіть трохи пізніше. Але що точно можна сказати, Трамп і його адміністрація буде паралельно починати переговорний процес. Ну, власне, він вже розпочався тільки в закритій формі, в підготовчій формі. Будуть паралельно з росіянами працювати, от готувати зустріч з Путіном, і паралельно з українською стороною. І тільки після цього можуть виникнути переговори на трьох.
Угу. А, а, кажуть, кажуть, що е, начебто оточення Трампа е, говорить із російськими елітами, ті, які знаходяться в опозиції, або ті, які е, мають вплив і мають бізнес, і залежні від того, е, як далі буде вирішуватися доля Росії після цих переговорів. Е, ну, чи відомо вам таке? Говорять там прізвище е, Ходорковського, Абрамовича.
Ну, Ходорковський був на, на заходах інавгурації Трампа, але, ну, слухайте, ну, можливо, він з кимось зустрічався.
Угу.
Це, знаєте, такі особисті е, ігри, от як і у Арахамії, теж от чуток багато було публікацій, Арахамія теж був на інавгурації. Ну, е, я не можу тут, е, скажімо так, не маю просто конкретної інформації, але відомо, що Як от, наприклад, багаті американські бізнесмени, не тільки американські, потрапляли на інавгурацію. Купуєш квиток за мільйон доларів, а дехто й більше платив, як Цукерберг і інші, Безос, найбагатші американці. Якщо ти багато заплатив в інавгураційний фонд, ти поруч з президентом, там неподалік від Трампа. А просто бути присутнім, от мільйон доларів і, будь ласка, да. Хоча всі вони кажуть, що їх запросили. Ну, я вам скажу відверто, я не думаю, що зараз Трамп буде вести переговори, саме переговори з представниками російської опозиції.
Ну, не, не сам особисто, не сам особисто, а точно ні, так.
Хтось від його... Ні, ні, сам особисто точно ні. Сам особисто точно ні. Хтось з його адміністрації, причому не головні особи, можуть зустрічатися. Хтось з Держдепартаменту, там, хто займається російським питанням. Питання, правда, зараз хто буде у Рубіо цим займатися, тому що міняються команди, вони будуть оновлюватись. Але, ну, от по лінії Держдепартаменту, да, хтось може зустрічатися. А так, реальні переговори будуть з Путіном і з людьми Путіна. От де будуть реальні переговори. Тут, як би ми не ставились до цього, але Трамп чудово розуміє, що от вести переговори про завершення війни треба з Путіним. До речі, що важливо, Путін же хоче, щоб переговори були тільки між Росією і США, без України. І він натякнув на це от в одному з своїх нещодавніх інтерв'ю.
Ну так, в нього, в нього далі тема нелегітимна, нелегітимна влада, в нього нелегітимна влада після чотирнадцятого року.
Да, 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 саме це, ну це тактична гра, це тактична гра, да, намагання, от, да, переконати Трампа. Ну, там були і пропагандистські заяви от в цьому інтерв'ю в автомобілі, але е, на Трампа, да, він намагається е, впливати, переконати його, що не треба вести переговори з Зеленським. Е, але Трамп розуміє, без України і без президента Зеленського неможливо домовитись про завершення війни. Тому е, Путін буде своє е, казати, а Трамп буде все ж таки паралельно проводити переговорний процес з Зеленським. Так що оці два паралельних треки, вони будуть відбуватися, а по датах поки що інформації конкретної немає.
Ну, якщо таке, е, е, якщо такі міркування є, що без України не будуть переговори, це добре. Марко Рубіо сказав днями, що Україна виявилася відкинутою на сто років, її енергетика знищена, це тривалий конфлікт, його треба завершити. І він назвав фінансування України глухим кутом і закликав до початку переговорів. Ну, власне, і припинення фінансування ми цього тижня вже відчули про припинення фінансування програм американських, зокрема ю ес ей ді, дуже багато грантів, які...
А тільки ю ес ей ді, тільки, тільки ю ес ей ді, тільки. Не йдеться про припинення якихось інших фінансувань, тому що їх і немає поки що.
Тільки.
Те, що було бюджетне фінансування для України, ухвалено минулого року. Ці гроші вже потрапили до українського бюджету. Також, як і більша частина грошей на державні програми для України. Ці гроші вже або е, вони вже в бюджеті, або вони реалізовувались значною мірою. Головна проблема зараз з грошима для ю ес ей ай ді, для Агенції міжнародного розвитку. І це не по Україні тільки. Припинено фінансування ю ес ей ай ді для всіх країн світу, крім Ізраїлю і Єгипту, у яких особливі договорні відносини з США. Ну і це пов'язано з Близьким Сходом зараз, який є на даний момент пріоритетом номер один для Трампа. От тому це не про Україну. Щодо фінансування України, то мій прогноз: бюджетного фінансування більше не буде. Отут гроші будуть рахувати. Ну, воно скоротилося і минулого року вже. А зараз, скоріше за все, не буде. Проте підстрахувалися ще минулого року наші партнери. Є фонд для України на двадцять п'ятий рік в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, і там є внесок США, Європейського Союзу. Є програма Ukraine Facility з боку Європейського Союзу. Вона розрахована на чотири роки, вона на п'ятдесят мільярдів євро, вона почала реалізовувати ще минулого року. Ну і от буде і в цьому році, і в наступному. Так що, в принципі, скажімо так, ну, як мінімум, по, ну, скажімо так, по розрахунках базових, в принципі, фінансування для України в поточному році буде. Дуже важливо, щоб був ухвалений закон про воєнну допомогу для України. Для України. Скоріше за все, це буде закон на основі ленд-лізу в кредит, пільговий кредит для України, ну, як це було в часи Другої світової війни. Це позиція республіканців. Я вважаю, що, скоріше за все, такий закон вони ухвалять, тому що воєнна допомога для України в поточному році – це буде головний інструмент впливу Трампа і його адміністрації на переговорний процес. І це буде одночасно вплив і на нас, рівнем допомоги американці будуть впливати на нас. Якщо ми будемо там відмовлятися від якихось їх пропозицій компромісних, то вони можуть припиняти нам допомогу. І навпаки, якщо треба буде тиснути на Росію, то от можуть бути показово направити або анонсувати законопроект про воєнну допомогу Україні, щоб підштовхнути росіян до переговорів, а потім, можливо, і ухвалювати таку допомогу, навіть і збільшувати її, якщо росіяни будуть пручатися і демонструвати непоступливість. Тому воєнна допомога буде. А по ю ес ей ай ді, ну там треба навести лад насправді, тому що зараз у нас іде дискусія в країні, що багато витрат ну, скажімо так, викликають подив, чесно кажучи. Але є серйозні речі, які, я думаю, будуть відновлювати, і про це вже йдуть переговори, і українська сторона ставить про це питання, і американські дипломати, тому що йдеться про програми в сфері енергетики, відновлення обладнання для енергетики, яке зруйновано Росією. Це медичні програми, зокрема по вакцинації, це програми, пов'язані з освітою, теж допомога закладам освіти, деякі програми от в аграрній сфері і так далі. Тобто от є програми, гуманітарні програми, дуже важливі. Там, от, до речі, в медицині ще по ліках, там теж окремі програми. Так що там є програми дуже важливі для України, і я сподіваюся, що ці програми якраз відновляться. Але і буде скорочення. Тому от, особливо для громадського сектору, для недержавних організацій, які останні роки жили на американських грантах, от для них можуть виникнути певні проблеми. Це нові часи, це Трамп, він рахує гроші. Його підхід не стільки політичний, скільки бізнесовий. Але тут є ризик, безумовно, для адміністрації Трампа, тому що якраз кошти Міжнародної агенції міжнародного розвитку США, ю ес ей ай ді, це їх інструмент м'якої сили, soft power, яким вони впливають на інші країни, на світову політику. Я вибачаюсь, маю закінчити розмову.
Так, пане Володимире, дякую вам за, дякую вам за коментарі, дякую за включення. Володимир Фесенко, політолог у "Фокусі тижня". Дякую вам.
Дякую, дякую. На все добре.